Вітаю вас на моєму каналі Таро Політика. Я запрошую вас переглянути відео по містах України, якими будуть перспективи двадцять п'ятого року. Це до, в двадцять п'ятому році. Таку тему запропонувала одна із моїх підписник на, підписниць на телеграм-каналі, і я вирішила подивитися деякі міста України. В коментарях під відео на Дніпро залишили прохання подивитися на Черкаси. Ну, це невелике місто в центральній Україні, колиска козацтва. Ну, менше з тим, ми подивимося, які перспективи очікує це місто до, ну, в двадцять п'ятому році. Порівняємо місто зараз, місто в двадцять п'ятому році. Отже, місто наразі, місто в двадцять п'ятому році. Ну, дивіться, Черкаси стоять на якомусь пороговому моменті. Тут повинно щось статися таке, що змінить місто, і воно буде до і після. Скоро про це місто говоритимуть. Ще місто наразі. Е, на жаль, тут очікується якась звістка, і вона пов'язана з якимось вибухом. <clears throat> Це що, якийсь удар? Тут по місту очікується удар. По місту або по території, які, який оточує місто. Це може бути водний об'єкт. Тому, хто мешкає в Черкасах, я прошу вас в Черкасах або недалеко від цього міста, <clears throat> будьте уважні, особливо місто на річці, особливо на якихось водних об'єктах. Про це місто скоро будуть говорити. Наскільки скоро? Ну, <clears throat> я ж наразі питаю.
Доволі скоро. Доволі скоро ми щось про Черкаси почуємо. Тому будьте уважні. Не нехтуйте повітряною тривогою, тому що тут випала карта башта, і випало дві повітряні карти, і випала карта зірка. Це може бути і авіаційний удар, а може бути удар ракетами. І це буде на світанку. Да. Це буде на світанку і е, доволі руйнівні можуть бути наслідки. Тому тут між, між трьома і чотирма годинами, отак ідуть карти. Е, ну, давайте я спитаю наслідки того, що я бачу. Тут і суд, і башта, і зірка. Наслідки того, що я бачу. І туз мечів, і король мечів, не дуже гарні карти. Ну, емоційно буде, емоційно постраждають містяни. Місто збережеться, місто збережеться, тут немає, <clears throat> немає чого сумніватися, місто збережеться в межах України обов'язково. Тут більше говорять про те, що тут якийсь чи вибух, чи аварія, чи, можливо, ще техногенна якась аварія може бути. Хоча тут повітряні карти йдуть, а оце Росія, Московія. Так, ну, в цілому про місто будуть говорити. І е, якось воно буде до і після. Ну, ще що зараз в місті відбувається. Е, місто працює, фінанси якісь надходять в місто. Працює місто, до речі, по цій карті місто дуже затишне і воно зручне для проживання. Місто з древньою історією і має свій якийсь кармічний шлях по оцій карті. І ще місто зануритися повинно в якусь роботу. Знову карта Московії. Московія придивилася на це місто, дивиться на це місто.
Ну, те, що вони там дивляться, воно не дасть, ще раз я перевіряю, руйнівних наслідків, але якась небезпека зі сторони Московії е, існує. І якщо ми спитаємо наразі ситуацію, то ось вона. Про місто говоритимуть у засобах масової інформації, про місто трубитимуть. Так, двадцять п'ятий рік. Королева Пентаклів. О, чудово. Ну, те, що в складі України, це безумовно. Те, що місто е, таке собі, е, такий добрий середнячок. Крепке, затишне, при грошах. Ще двадцять п'ятий рік на, на Черкаси. Покажіть. Е, знаєте, на двадцять п'ятий рік тут є якась таємниця в місті. Є якась таємниця, якась невизначеність. Ну вона, ця таємниця, буде вскрита. А от е, чого вона стосується? Фінансів, е, фінансів, господарства, самого міста, архітектури, будівництва і таке інше. А в зв'язку чим воно скриється? Ну тут от, е, щось завершається. Мені, можливо, оце показують, там, я знаю, є азот. Можливо, це виробництво хімічне показують. Воно ніби як чи закриється, чи якась е, на ньому буде чи реконструкція. Ну, воно повинно завершити свою роботу в тому вигляді, якому воно зараз є. Оце тому і таємниця. А так, місто працюватиме в співпраці з державними органами влади, тобто з бюджетом. Місто буде наповнюватися грошима як від податків, так і від... Е, е, якась допомога буде йти із державного бюджету по цій карті. Ну, ще раз на фінансове становище в двадцять п'ятому році. Тут знадобляться гроші на реконструкцію якоїсь водної, чи не перешкоди, а якоїсь водної будівлі, ну щось таке, водної споруди. От, знадобляться гроші, тому що тут буде багато грошей. Я питаю на фінансовий стан, тут вкладання грошей оцю водну будівлю буде. Так. Ну і ще на гроші.
Дороги ремонтуватимуться, дороги там не в дуже гарному стані. На це буде виділятися кошти. На е, е, міське оце комунальне господарство теж воно вже не дуже там в такому стані, воно буде критикуватися. Взагалі е, фінансування, воно не буде перекривати усіх потреб. Або будуть якісь вскриті діла, справи про розкрадання коштів, тому що на критику наражаються. Так, чи буде в місті затишно містянам? Да, да. Місто, місто красиве, красиве місто, е, затишне, але воно теж як ніби, от, як, як і Дніпро, місто, воно теж ніби як саме в собі. Самодостатнє місто, скажімо так. В цьому місті є все. І можливість заробити гроші, і можливість відпочити, і е, побувати на природі, і все таке інше. Затишно буде містянам. Ну, там, я наскільки знаю, є аеропорт. Чи працюватиме аеропорт двадцять п'ятого? Ні, не працюватиме. Чи будуть е, е, довольні містяни владою місцевою? Ну, патріотично налаштована частина міста, громадян, мешканців міста, буде очікувати якихось перемін. Все-таки. Але от колесо фортуни вказує, що все так само буде повторюватися у місті, як і зараз. Так, ну ще вскриється, е, вскриється якась діяльність, яка пов'язана з Московією. Це розчарує містян. Можливо, це стосується якоїсь посадової особи, популіста якогось. Це стосується якогось популіста, <clears throat> який виявиться таємним ворогом. Ну, тут аж до суду може дійти. Принаймні, <clears throat> я не можу сказати, що хто це, не можу. Але популіст, от я все, що я можу вам про на характеристику дати. Ця людина предстане навіть перед судом або перед якимось вибором. Ну, щоб його засудили отак, його кар'єра, професійна кар'єра раптово обірветься. Отак. І це виборча посада, це посада виборча, це хтось серед депутатів, це хтось, можливо, в міськраді. Ну, так, таке.
Посада однозначно виборча. Вона різко припиниться. Да. Владу очікує трансформація. І е, потім відкриються шляхи для іншої політичних сил, їх буде три в міськраді. Е, одна от, е, фінансу-, фінансується, ну, проукраїнська однозначно буде якась партія, і вона гарно фінансується, чи має багато прихильників на території України. Тобто вона не місцева. Ну, е, що б ви порадили містянам? Диявол. Дивіться, що порада, яка йде містянам. В містя, е, в місті крадуть, от е, карти показують. Про це ви дізнаєтеся новини. Ніби потрібно м, містянам більше, більше приймати участі е, в са- в само, м, в місцевому самоврядуванні. Отак. Отака порада. Тому що тут е, крадуться гроші. Тут, от, е, на жаль, показує диявол, сімка мечів, це великі хищення. Да. Особливо ті, тої частини грошей, ну, як воно, як допомога приходить. Можливо, це волонтерська допомога. Да, дуже схоже, що це волонтерська допомога. Чомусь на оце акцентують увагу. Тому що в місті, в принципі, ж є переселенці зараз. Ну, це ж ми на двадцять п'ятий рік дивимося. Ну, це я питаю пораду, як підійти, щоб най-, найкращим результатом, то треба звернути у двадцять п'ятому році найкращим результатом. То зараз треба звернути увагу на якесь, на якісь крадіжки якісь, і скоріше це пов'язано з волонтерством. Ну, в цілому, по королеві Пентаклів, то таке середнього, середнього достатку, місто надійне, в принципі, комфортне. Більше воно схоже, як зорієнтовано на сільську, патріархальну такий, такий уклад. Спокійний, добротний уклад Черкаси на двадцять п'ятий рік. Дякую за увагу.